Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Опаньки. Утро. Сьогодні 14 грудня. От. І я стою недалеко від траси, тому що я вже по темному виїжджав з города. Їду, їду, короче, а город не закінчується. А горбатость така ж сама, як і була. І тут внизу мостик, дивлюсь, возле мостика дорога вниз іде. І не закрита. Спочатку подивився під мостиком. Ні, там не годиться, там нема ровного місця, там камішки, хоча б під мостиком було б класно, щоб це від дождя закривало. Но дощ був не сильний. От. Тому я став отак от. Далі пройшов по цій дорожці, вона заворачує отак от. Я все боявся, що це чиясь приватна ділянка, но, скоріше всього, це таке місце общественне. Сюди люди іноді приходять віддихати. Якісь палки валяються. Иногда наче сліди костра похоже. Вот. Ну, так от став собі. Довго вибирав місце, прийшлось світити телефоном, вибирати ровну площадку, і от вибрав. Вроді непогано так. От. В принципі, <laughs> вже привично. Дивіться, оце вчорашнє манго моє. Тут те саме, я їх вчора як пробував, так перебирати прийшлось. Половина із них, возможно, кислые. Поэтому я їх з'їм на месте, щоб не возити лишній груз. Дынька классная. Правда, вона дырявая немножко. Ну, то надо буде вирізати. Так вона класна. Первую я з'їв, вона поменьше була. В общем, нормально. Диньку я заберу, а манго тут з'їм. Короче, цей дощ був не такий, як прежній. Тепло. От мені тепло. І це хорошо. Я вже поснідав кофеем і буду собираться дальше. Угу. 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 А оця рослина паразит. Вона получается <laughs> отак от. Оце її корішки, я так понял. Отут добре видно, вона обплела своїми этими ліанами це дерево.
А птичка так і сидить он на дереві. Що за птичка, непонятно. Ну вона як прилетіла сюди, у неї розмах, это, крилля наче у орла. Манги я більшу часть викинув, це оставив саме вкусне, їх розпробував. Пару штук з'їв, но не лізе мені щось. Отаке. Я думаю, що, судя по всьому, я найду ще спіліших. Ось місточок такий. А ось річечка біжить. Інтересно, це та сама річечка, чи це притока вже? О. Ну, там під мосточком було хороше місце, но, в принципі, это моє лучше все одно. Будем двигаться. Дорога поганая стала, обочина никакая, блин. Но уже недалеко, а там решим опять куда їхати. Ось хлопці мене підвезли трошки. Це хлопці мене підвезли. Дуже класні хлопці, короче, я їм розказав, вони мені ще й денег дали.
É nóis!
Ой, трошки зорієнтувався, ось це моя дорога на Шапіто. На цій заправці не було. А, да, це ми оттуда приїхали, виходить. Це магазин якийсь, але це не продуктовий. А я думаю, мені не треба поки таке. В общем, чем дальше, тем интереснее. Бразилия мне нравится. Такие интересные люди попадаются. А. В общем, таке. Wi-Fi в городі ніде не вдалося знайти. Ось заправка со всеми удобствами. Ну, не со всеми, конечно. Wi-Fi нема, зарядки немає, но там есть горяченькая, холодна вода, любая. А я, короче, тут розмістився велик. Дуже класно зробив прям столик. Я вже так пристосувався, що з мого велика легко превращаю в столик, на ньому розкладуюсь <laughs> і їм. Дуже хорошо. Короче, поскольку у мене Wi-Fi немає, у мене ця часть карти взагалі не прогружена, я б хотів знайти тут якийсь магазин продуктовий великий, трошки затаритися з запасом, а потім уже їхати. Я думаю, що Wi-Fi буде десь подальше від города на якійсь заправці, отак. Я дуже горбата, і города дуже горбаті тут, капець. Тільки що захекав на горку, зараз буду летіти вниз. Ну, не так, щоб сильно летіть, но спуск. Мені сьогодні предстоит преодолеть велику яму. Через 20 километров речка Уругвай, у которой очень глубокий каньон. Пару сотень метров вниз, а потом вверх. <laughs> От. Але так кажуть, дальше буде нормально. Так Google каже. Я вроде йому вірю. Сниму вам трошки города. Ну, такий собі обычный город бразильський. Шапеко. Шапіто. <laughs> Оце супермаркет, возле якого я заряджався і виходив на связь. Називається Супервіза якась там это. На виїзді вже з города. Я після вчорашнього дуже уставший. От, сьогодні, мабуть, багато не проїду, але треба поїхати. Якось так хреново, слабкість.
Оце такі дерева, отакі лісочки трапляються дуже часто. Я замітив, що вони хорошо почищені і добре это, ухажуються і охороняються. Наверное, якесь дуже ценне дерево. Я не знаю, що це за дерево, виглядає так інтересно. Короче, я таки купив сьогодні мате. Ну, кілограм вирішив не брати. У них великих, маленьких пачок немає, є полкіло. 1 долар стоїть полкіло. Заварив дві ложки. Я так думаю, що треба одну ложку на кружку, а потом долго отстоивать. Сначала дрова выбрать, а потом отстоять, потому что мелкая пыль вот такая, дуже мелкая. Я не знаю, чим його цедить, по-моему, цедить його нереально, только отстоивать. И вкус, конечно, специфический. Но мне понравилось в описании, что там много кофеину, поэтому попробуем, как оно действует на организм. Кофеин я люблю. Воно який каньйон. Я так поняв, що оце ця річка Уругвай. А може і ні. <laughs> От. Дорога йде, пішов спуск вниз. Google сказав, що мені примерно 300 метрів треба спуститися, а потім за 350 підйому вверх. Так вот. Ужас. Закончился этот спуск. Иногда даже пришлось притормаживать, бо дуже опасні повороти. І вони якраз там, де самий крутий спуск. Ну нормально, в принципі. Якось так быстро ці 300 метрів я сбросив. Вон такий это памятник интересный стоит, это статуя. Ну то просто для туристов, да. Тут сделали развлечения. Вот, а ось сама речка. Я там зупинюсь ще по центру, трошки поснимаю тоже. Вот. В глубоком каньоне. <laughs> Главное не уронить телефон в річку. Вот. Да, таких річок я ще не бачив, таких этих самих не бачив это, природних ландшафтів. 350 метров глубина каньона. Ну, от вершины площины. Це більше, ніж у этого, у Дністра. У Дністра там 220, по-моему, щось таке 250 максимум. Па-ба-да-бау.